Дівчатка, всім привіт! Сьогодні поговоримо про лінійку для пористого кучерявого волосся, як в мене, від Lee Stafford. Поговоримо спочатку про шампунь. Шампунь дуже-дуже смачно пахне, він збагачений великою кількістю вітамінів, мінералів, класно змиває стайлінг, класно змиває бруд. Роблю собі такий невеличкий масаж, після чого переходимо до кондиціонеру. Кондиціонер також дуже смачно пахне, і він добре прибирає пухнастість волосся та згладжує кінчики.
Тримаю хвилин п'ять і потім ретельно змиваю.
І далі саме цікаве. Ми беремо ось цю сироватку, після неї ви побачите в кінці відео волосся, воно просто як золото переливається на сонці. Я беру також не дуже велику кількість і о, проходжу по кінчикам по волоссю. Далі ось такий крем від Kemon. Він робить саме оці пружинки, так? І просто подивіться на це волосся. Просто подивіться на ці пружинки, на ці локони, як воно блищить, яке воно зволожене. Дівчатка, я вам рекомендую. Просто що крем, що сироватка, що шампунь з кондиціонером працюють на всі сто.